В Україні не буде пенсій, про що повідомила заступниця міністра соціальної політики. Зараз поясню, про що мова і яке є рішення. Додивіться до кінця. Так, нас офіційно закликають вже зараз готуватися працювати стільки, скільки зможемо, і самостійно відкладати гроші на життя у старості. Це сумно, але логічно. Бо ми маємо велику демографічну кризу і фактично тільки солідарну систему, коли офіційно працююча людина своїми внесками утримує всіх пенсіонерів, бо пенсійна реформа так і не запрацювала. дев'яносто п'ять відсотків в Україні – це солідарна система. Порівняно у Німеччині це шістдесят відсотків, а сорок відсотків – це самостійне формування пенсії, куди входять пенсійні плани від роботодавця і власне інвестування. Кращим рішенням для українців і в Україні, і за кордоном буде формувати пенсію у твердій валюті в країні, де ваші гроші будуть максимально захищені. Маю три готових рішення для створення пенсії в легкості. Для запису на консультацію пишіть в Дірект слово «пенсія». Я Наталі Рудевич і в моєму блозі чесно про інвестування в Україні і за кордоном.